І гість нашої студії – політолог Василь Мокан. Доброго ранку вам чи доброго здоров'я.
Доброго дня.
Перш за все, дуже багато подій відбувається в нашій країні, які потребують аналізу. І на сьогодні заплановано позачергове засідання Ради національної безпеки і оборони, яке, ми сподіваємось, коли визначиться із часом, ми будемо демонструвати наживо. На вашу думку, чому позачергово і що має там бути розглянуто таке напередодні засідання пленарної Верховної Ради?
Ну, справді, сьогодні графік у президента і взагалі нашої влади дуже насичений, і погоджувальна рада, і візит президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва, і засідання Ради національної безпеки і оборони. Була, в принципі, вже інформація стосовно того, що сьогодні планується розглядатися на засідання РНБО. Це ситуація у Донецькій і Луганській області, саме економічна криза, відновлення інфраструктури, виплата соціальних гарантій, взагалі підтримка місцевого населення.
Угу.
Тобто, якщо попереднє п'ятничне засідання, воно було присвячене більше стратегічним речам, фінансуванню безпеки і оборони в наступному році, то сьогоднішнє засідання буде присвячене саме Донецькій і Луганській областей і ситуації там політичній і економічній.
Зокрема, ви кажете, соціальні гарантії, ну от, зокрема, це дуже важливе питання про соціальні виплати. Зараз продовжимо. Є інформація, президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв прибув до Києва, прес-служба повідомляє про це глави нашої держави. Отже, має відбутись зустріч о 12:30, будемо демонструвати це наживо в ефірі.
Тобто ви маєте на увазі, що можливо буде розглянути повернення до можливості надання все ж таки соціальних виплат і пенсіонерам, і якось змінити це
Безумовно, ця ситуація буде розглядатися.
ситуацію?
Тобто це справді таке неоднозначне питання. З одної сторони, немає сенсу фінансувати і утримувати території, які ми не контролюємо. З іншої сторони, справді, там залишилося чимало свідомих українців, які фактично опинилися на грані виживання.
Так. Менш ніж за півгодини розпочнеться засідання Погоджувальної ради українського парламенту. У цей час до будівлі Комітетів Верховної Ради України прийшов Санта-Клаус із подарунками для народних депутатів. На місці перебуває наша колега Ольга Паращук. Олю, які подарунки приготував Санта народним депутатам?
Колеги, вітаю! Як заявив Санта-Клаус, найкращі подарунки – це реформи. Ми зараз знаходимося біля комітетів Верховної Ради, де буквально за кілька хвилин має розпочатися, власне, погоджувальна рада. На жаль, депутатів ми не зустріли, більшість із них заходить іншими шляхами, добирається на ці комітети. Але ми зустріли Санта-Клауса, який прийшов не сам, прийшов зі своїми помічниками-ельфами та з подарунками. Детальніше про самі подарунки запитаємося, звісно, Санта-Клауса.
Дивіться, це дуже доброго ранку, вітаю з Різдвом. Це маленький різдвяний подарунок для наших депутатів. Протягом цього тижня вони можуть запустити в Україні реформи податкової системи, реформу децентралізації, реформу антикорупції і реформу судової системи. Ось тут це список з 10 законів. Їх потрібно ухвалити протягом цього тижня. Закони написані, погоджені з експертами, з громадськістю. І це найкращий різдвяний подарунок і депутатам, і громадянському суспільству, і всій Україні.
Як я вже казала, більшість депутатів обходять іншими шляхами на це засідання. Як будете доносити?
Там є мої помічники ельфи також всередині, які мають перепустки, і їм я роздав таку стопочку, і зараз на погоджувальній буде перед кожним депутатом на погоджувальній буде оцей перелік законів. Тому що пам'ятайте, що Санта робить чудо.
І дуже,
І також ми чудо очікуємо від наших депутатів. Воно має полягати в запуску реформ.
якщо дуже коротко, по основних пунктах, про що ці реформи?
Дивіться, реформи, запуск децентралізації – це об'єднання територіальних громад і самоврядування на місцях. Це скасування цих жорстоких податків для малого і середнього бізнесу і підвищення податків для олігархів. Це зміна судоустрою, виведення його з-під політичного впливу. Це також реформа, медіареформа і антикорупційні закони, правка до антикорупційного бюро, яка надважлива, яку потрібно ухвалити вже цього тижня.
Дякую вам. Це був Санта-Клаус. Отак от в Києві напередодні Різдвяних свят, адже 25 грудня святкують католицьке Різдво. Можна теж зустріти Санта-Клауса, який, правда, вимагає змін до українському Верховній Раді, до законодавства.
Законодавства.
Так що от мали нагоду з ним поспілкуватися.
З Різдвом!
Дякуємо тобі, Олю, за включення. А я ж нагадаю всім нашим телеглядачам, що зараз триває погоджувальна рада і є вже інформація про те, що парламентська коаліція та Кабмін погодили зміни до бюджетного та податкового кодексів. Про це говорить пан Луценко. Ну а деталі, що саме було погоджено, ви дізнаєтесь, якщо будете слідкувати за нашим ефіром від наших кореспондентів наступні години.
Василь Мокан, політолог, гість студії каналу 112 Україна. Ми про соціальні виплати зупинились, не дозавершили думку з приводу того, що робити державі із людьми, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, тому що за Конституцією ніхто у нас ще ту територію не забрав, і там наші українські люди. Як би нам цього не хотілося.
Більше того, є вже прецеденти, коли люди в судовому порядку вимагають від держави виплачувати ці соціальні виплати.
Є.
Але я хотів, щоб завершити думку попередньо, сказати, що РНБО, в принципі, буде розглядати цю ситуацію не конкретно по соціальних виплатах, а взагалом, як взагалі в подальшому на наступний рік ставитися до цих територій, як їх можна звільняти і взагалі як з ними будувати співпрацю. А от стосовно саме соціальних виплат, це компетенція уряду і...
А Оля Паращук зараз спілкується з народним депутатом паном Лисенком. Послухаємо і повернемось до студії, будь ласка.
На рік бюджету рядок для антикорупційного комітету В розмірі десь 300 мільйонів гривень. І так само треба на Національне агентство з питань протидії корупції так само передбачити гроші, які теж не передбачені.
Скасування позаблокового статусу України буде сьогодні розглядати на погоджувальній раді?
Цього не знаю. Я ж не є членом погоджувальної ради, тому що це голови комітетів та фракцій. Але кожен депутат може бути присутній. Я вам казав про антикорупційний блок. Що стосується позаблокового статусу, то там є кілька альтернативних пропозицій. Одна просто позаблоковий скасовує, а друга передбачає вступ до НАТО. І буде, очевидно, голосуватися порядку надходження ці два законопроекти. Там їх декілька навіть, більше, ніж два.
Так, повертаємось до студії. Це був пан Лещенко. Зараз продовжимо розмову з нашим гостем, політолог Василь Мокан. Він гість нашої студії. Попереджу, що у нас журналісти працюють під стінами Верховної Ради, тому ми можемо щосекунди мати звідти включення. Продовжимо.
Ну, я знову ж таки, щоб завершити думку, це компетенція уряду, і, зокрема Міністерства соціальної політики. Зараз, в принципі, очолив відомство досить фахова людина Павло Розенко. Я думаю, що буде знайдено розумний компроміс стосовно того, як все-таки тих людей, які там залишилися і не підтримують сепаратистів-бойовиків, або перевести на контрольовані території, забезпечити їх житлом хоча б мінімальними якимись умовами для прожиття, або в наступному році взагалі принципово розглядати питання щодо продовження фінансування цих територій.
Угу.
Щодо візиту білоруського президента і візиту Нурсултана Назарбаєва, на вашу думку, ці дві країни, які є дуже в такій тісній зв'язці з Росією, ну що можна, на вашу думку, взагалі очікувати від співпраці з цими країнами найближчим часом?
Ви знаєте, і візит Лукашенка,
Враховуючи те, що вони до сих пір мають конкретні дуже тісні стосунки в економічному і політичному плані.
безумовно, і фактично на сьогоднішній день це чи не останні партнери, можна назвати, Російської Федерації, яких Росія поступово втрачає. І візити і Лукашенка, і Назарбаєва до України напередодні завтра буквально буде зустріч з Путіном їхня, є досить знаковою з тої точки зору, що це є фактично сигнал того, що не є Росія безальтернативним партнером і в розвитку міжнародної політики, і торгових відносин.
Угу.
Тобто це сигнал Путіну того, що все-таки розглядають ці країни, і Білорусія, і Казахстан, альтернативні шляхи своєї міжнародної політики і фактично не, ну, можна сказати, Показали жовту картку Росії самі.
От важлива інформація про те, що казала Ксенія, є уточнення, те, що сказав Юрій Луценко про погодження змін до бюджетно-податкового кодексів. Він каже, що змінили або зняли у різних випадках новації, які критикували бізнес та громадськість, посилили оподаткування так званих олігархічних потоків. Тепер, каже Луценко, ці зміни розглянуть фракції і комітети. Це будемо демонструвати в нашому ефірі наживо.
Багато змін відбувається в нашому політичному середовищі, і в той же час багато змін відбувається із нашими зв'язками з попередниками. От, до речі, інформація про те, що Андрій Портнов, колишній заступник голови адміністрації президента часів Віктора Януковича, наступного року планує повернутися до Києва. Про це він повідомив в ефірі одного із українських телеканалів. Каже, проти нього Київ не висунув жодного обвинувачення чи повідомлення про підозру. Розповів Портнов, що не так давно отримав шенгенську мультивізу. Також збирається повернути собі кошти з заморожених рахунків в Євросоюзі. Про те, що Портнов не перебуває у розшуку на початку грудня, заявляв генпрокурор Віталій Ярема. Ми зв'язуємося з представниками Генпрокуратури для коментарів з цього приводу. Отже, слідкуйте за нашими ефірами.
Прокоментуйте цю інформацію. От Портнов, всі біглі, зокрема попередники, як казала Ксенія, повернуться. Що тоді?
Ну і в той час Європа вже каже про те, що ви жодних справ не завершили з приводу ваших...
А я абсолютно підтримую слова європейських чиновників, які абсолютно праві в тому, що ми ввели санкції, ми це Євросоюз, ми обмежили їхнє пересування нашою територією. А що зробила Україна? Що зробили українські суди, українська прокуратура? А фактично нічого. Тобто, окрім слів, фактично дії злочинного режиму так званого фактично і не розслідувалося. Ми на сьогодні не маємо жодного резонансної відкритої справи і жодного резонансного рішення по цих представниках колишнього режиму. Відповідно, і Європа реагує в такому ключі, що раз ви не проводите розслідування, раз ви не займаєтесь цим, для вас це, можливо, не актуально. А стосовно їхнього повернення в Україну, я не думаю, що вони призведуть до якихось радикальних змін у нашій політиці, але, безумовно, це ті люди, на яких буде робитись ставка в Кремлі, в Росії, і вони будуть...
Знаєте, не політикою єдиною. Якщо у нас, ми бачили вже, влада бездіяльна, то виходить громада і вулиця починає диктувати свої закони. Люди, слава Богу, самоорганізуються.
Звичайно, звичайно, але рівень підтримки цих людей, навіть якщо вони повернуться в Україні, є надзвичайно низьким. В них є великі ресурси.
Ні, я кажу про те, що люди будуть проти такого повернення, ті, які були на Майдані і які вимагають від влади. Якщо Ярема не робить свою справу, то це зробить як так.
Безумовно, безумовно. І це ще один мінус до досягнень, так званих досягнень нової влади після Революції Гідності. Безумовно.
Зрозуміло. От хотілося б ще поговорити про тих людей, які сьогодні приїздять до нашої країни. Це от сьогодні буде візит Нурсултана Назарбаєва, був у нас в Києві і пан Лукашенко. Ну, от, на ваш погляд, ці візити і те, який формат вимальовується, можна говорити про те, що старожили, да, пострадянської політики починають відігравати свою позицію європейської дипломатії? Бо якщо врегулюють конфлікт Назарбаєв, Лукашенко і Кучма, це буде прецедент.
Це буде прецедент, і я вам скажу, кожен з них приїжджає в Україну теж зі своїми прагматичними цілями. Наприклад, Лукашенко, він чітко зараз взяв курс на те, щоб скористуватися шансом і відновити контакти з західними країнами і з США. Навіть вже йде розмова про те, що США поки що не офіційно, а так в усній формі допускає варіант, що Білорусія стане знову ж таки на шлях євроінтеграції і відновить свої зв'язки і зніме частину санкцій, яких зараз на них накладено.
Угу.
В цих країнах є свої проблеми. Там так само відбувається девальвація національної валюти. Там так само є військові загрози. Наприклад, Нурсултан Назарбаєв на наступний рік заклав ледь не втричі більший бюджет на військову сферу і оборону. Тобто це свідчить про те, що ці країни, вони бачать союзника в Україні, знаєте, спільний ворог їх об'єднав. Попри те, що Росія залишається їхнім основним економічним партнером, разом з тим вони вживають заходів для того, щоб агресія і така імперіалістична політика Російської Федерації не перекинулася на їхні території. І загрози, безумовно, є. Тому вони ці візити продемонструють консолідацію проти такої не зовсім правильної політики Російської Федерації.
Угу.
І цей сигнал буде переданий Кремлю напередодні їхніх візитів.
Ну, а з іншого боку, ми ж розуміємо, що і Лукашенко, ну, давайте будемо говорити про Білорусь, та Лукашенко залежить від російського газу і від торговельних стосунків дуже тісно. І вже пролунала думка від Кремля про те, що Лукашенко, якщо буде так себе поводити і надалі, то може повторити долю Муаммара Каддафі.
Безумовно.
Це вже реальна загроза звучить з боку Кремля. От чим він себе унебезпечив? На що він сподівається, Лукашенко, коли він відходить так такими кроками?
Ну, Лукашенко ще не зробив жодних різких рухів. Ми знаємо, що була його заява буквально на днях, що давайте переведемо наші торгові відносини у долар, більш стабільну валюту. Вони несуть зараз економічні втрати, і економічна криза, яка зараз шаленими темпами розвивається в Росії, б'є рикошетом і по цих країнах, як партнерах по таможному союзу. Відповідно, вони зараз шукають альтернативні шляхи, але відійти повністю від Росії – це в ближчій перспективі навіть, ну, нереально, навіть про це не варто говорити. Просто це більше дипломатичні і політичні шляхи, а не економічні.
Ну, це зрозуміло, що неможливо відійти, але це, знаєте, такий Поворот вже стояли не обличчям до обличчя, а вже напівбоком, а завтра стануть спиною до Росії. От на вашу думку, як далеко зайде Кремль у разі того, якщо там Лукашенко, Назарбаєв поміняють свій вектор і розвернуться до Росії спиною?
Складно прогнозувати, як себе поведе. Справа в тому, що з однієї сторони потенціал вести себе всупереч позиції міжнародної спільноти в Росії є, особливо у військовій сфері. З іншої сторони, вони не зможуть місяцями далі впроваджувати свою таку зовнішню політику, яка вже і так викликає величезне незадоволення всередині країни. І вже навіть ну, в програмах між собою росіяни спілкуються, що а чи потрібна нам взагалі така стратегія розвитку? Тобто кожен вже відчув на собі, на своїй кишені ці наслідки цієї політики. І я думаю, що все-таки в Кремль є ще люди з здоровим глуздом і скажуть президенту Путіну про те, що не варто навіть своїх таких стратегічних партнерів економічних лякати якимись загрозами і такі робити різкі заяви. Бо, чесно кажучи, мовою дипломатії це фактично не те, що погроза, це вже пряма, як то кажуть, пряма відповідь на те, що ти або з нами, або тебе взагалі не буде.
Угу.
Тобто це, мені здається, це неприпустимо.
Ну, окрім зовнішніх чинників, в нас ще є багато своїх проблем, які ні Лукашенко, ні Путін, ні хто інший не зможе вирішити. Отже, на наступне, ваші прогнози щодо наступного засідання Верховної Ради. Чи вдасться ухвалити закон про позаблоковий статус України, закон про держбюджет остаточно ухвалити і розглянути питання реформ?
І зміни.
Чи це буде довготривалим процесом?
Цього пленарного тижня будуть ухвалені, я думаю, на 99,9% законопроекти про скасування позаблокового статусу, будуть внесені зміни до податкового і бюджетного кодексів
До речі, це Нурсултан Назарбаєв вже в Києві, як ми бачимо, він зараз направляється на зустрічі з президентом Петром Порошенком.
за основу, тобто тільки в першому читанні. Так? Далі комітети візьмуть ці зміни на доопрацювання. Але на вихідних відбувалася плідна розмова і дискусія між народними депутатами, керівництвом парламенту та уряду. І, в принципі, Луценко вже сьогодні оголосив, що знайдено компроміс. Який він буде, будуть внесені офіційні документи, будемо їх аналізувати.
Угу.
Але там є досить контроверсійні речі і, ну, давайте внесуть, будемо аналізувати. Але з приводу того, що є підтримка в залі, то так вона є. Так само, я думаю, що Верховна Рада внесе свої кандидатури до членів комісії по обранню голови антикорупційного бюро, що зробила вже Кабінет міністрів і президент. І з великою ймовірністю буде прийнято проект бюджету на 2015 рік. Дедлайн стоїть 26 числа.
От, знаєте, не хотілося, щоб це було, знову ж таки, голосування через коліно. Чи вистачить того часу з 23 до 26 для того, щоб розглянути всі зміни, якщо коротко?
Я думаю, не вистачить, оскільки якщо будуть внесені зміни до податкового кодексу, Повинні ще бути вони враховані в проєкті бюджету. І я думаю, що це буде сирий документ, який потім буде змінюватися.
Ну, тут і про кодекс податковий можна було б сперечатись, тому що будь-які зміни потрібно вносити за півроку до затвердження будь-яких наповнень.
З широким обговоренням, щоб з бізнесу було зрозуміло, безумовно, так.
Так. Так, на жаль, час вичерпано. Дякуємо вам за розмову. Василь Мокан, політолог, був гостем студії каналу 112 Україна.